Лев, всеспівчутливий, цілитель, великомученик. Саме стількох різноманітних назв та епітетів заслуговує особа, про яку сьогодні у моєму слові буде йти мова. Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є Пантелеймон Нікомедійський або цілитель Пантелеймон. Святий Пантелеймон народився в триста п'ятому році після Різдва Христового в місті Нікомедії. На сьогоднішній день це місто називається Ізміт, що є в Туреччині. В багатій сім'ї, де батько був язичником, а матір таємною християнкою. В той час панувала епоха гоніння на християн. Відповідно, хлопчик отримував таємні знання про Бога, творення світу, про Ісуса Христа від його матері. Але в дитинстві стається так, що життя матері забирає хвороба, і батько бере вже опіку про дитину на себе. В триста тринадцятому році, коли приймають Міланський едикт про скасування заборони та гоніння християнства, саме в цей час Пантелеон, адже так був названий хлопчик батьком в дитинстві, отримує освіту лікаря і водночас зацікавлюється християнством. У той час в Нікомедії проживав пресвітер на ім'я Єрмолай, який звернув в свою чергу увагу на юнака і продовжив розповіді його про матері, про Христа, про його місію та про його можливості. З церковного передання ми дізнаємося наступне. Цікаву історію про те, що за вірою маленького хлопчика та допомогою Господа він отримав дар зцілювання та допомоги людям. І з того моменту хлопчик, довіряючи Богові та виконуючи свої знання, добровільно допомагав людям. Також з історії церкви розповідається, що Пантелеон з власної ініціативи та допомоги з боку пресвітера Єрмолая прийняв таїнство хрещення з ім'ям Пантелеймон.
Етимологія якого вказує на всеспівчутливість, чому і відповідав як в юності, так і в молодості святий. Цілитель все своє життя від свого навчання займався безвідплатним лікуванням людей, за що його і зненавиділи інші лікарі, які отримували кошти за лікування. А так як Пантелеймон зціляв і людей, яких лікували інші язичницькі цілителі, вони в свою чергу подали скаргу імператорові на цілителя. Та як імператор Максиміан був прихильником язичництва, він влаштував змагання серед лікарів, в якому Пантелеймон молитвою зцілив недужого, а жерці зазнали невдачі. Зі сторони людей Пантелеймон став символом праведної людини, яка зцілює за допомогою молитви та віри. І тому багато з них навернулися. З позиції ж імператора він не зміг винести для себе уроку і через катування позбавив святого життя внаслідок відсічення голови. За переданням, тіло святого було поховане в землю, а голова по сьогоднішній день залишається в Пантелеймонівському монастирі на Афоні, де було зафіксовано багато чудес, які здійснював святий на прохання тих людей, які приходили до нього з молитвою. Святий цілитель Пантелеймон є образом освіченої людини християнина, який завдяки вірі та молитві зміг зцілювати та зцілює сьогодні багатьох людей, які звертаються до нього у молитві до Бога. Зокрема, дев'ятого серпня за старим стилем та наступного року за новим двадцять сьомого липня у православній та католицьких храмах вшановується його пам'ять та лунає молитва за тих, хто має дар зцілення, тобто за наших лікарів, та за тих, хто потребує зцілення, рідних та близьких, які є тяжко хворими. За молитвами цілителя Пантелеймона, хай у цей день вислухає наші молитви та зцілить всіх тих, хто потребує цього. Також сьогодні я б хотів освіжити нову рубрику «Хвилинку церковної етики». І темою, яка є сьогодні актуальною, є саме зміна церковного календаря.
першого вересня розпочинається церковний календарний рік, і тому треба пояснити деякі моменти, які є зв'язані з святами, які будуть змінюватися у православній традиції. Можна ці свята поділити на дві позиції – рухомі та нерухомі. Рухомі – це є ті свята, які залежать від дати святкування Пасхи та, відповідно, будуть незмінені, адже дата їх святкування залишається незмінною. Нерухомі свята – це ті, які залежать від конкретного числа, коли вони були встановлені. Наприклад, Покрова за старим юліанським календарем чотирнадцятого жовтня, за новим юліанським календарем першого жовтня. Тому потрібно зрозуміти та засвідчити для себе наступне, що новоюліанський календар впливає тільки на нерухомі свята, а рухомі ніякої зміни мати не будуть.